Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную чотири різножанрові фільми, з яких можна підібрати стрічку собі під настрій. Тож, якщо ви не знаєте, що подивитись цього вечора, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Найкраща пропозиція. Країна виходу Італія, рік виходу дві тисячі тринадцять». У центрі сюжету директор аукціонного будинку Верджил Олдман, трохи відчужений від світу, котрий бачить сенс життя лише в творах мистецтва. У його величезному будинку, де всі речі знаходяться в ідеальному порядку, є навіть потайна кімната, що зберігає твори видатних майстрів світу. Ця величезна колекція жіночих портретів різних епох – єдина розрада літнього чоловіка. Але несподівано ідилію розміреного життя порушив телефонний дзвінок, і молодий жіночий голос попросив Олдман допомогти продати сімейні антикварні речі. Олдман довго не наважувався піти на зустріч з таємною незнайомкою, але дівчині вдалося проникнути в найпотаємніші куточки його душі. Огорнувши себе похмурою таємницею спадкової хвороби, незнайомка стає такою ж незбагненною для літнього відлюдника, немов зійшла з полотен Рубенса, Ренуара та Рафаеля, чиї жіночі портрети він так ревниво оберігав в своєму сховищі. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Слова. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі дванадцять». В центрі сюжету письменник невдаха Рорі, котрий одного разу випадково знаходить загублений кимось рукопис. В ньому прониклива розповідь про роман американського солдата і французької офіціантки під час війни. Рорі, поборовши муки совісті, передруковує твір на своєму комп'ютері і ставить на ньому свій підпис. Ця розповідь стає бестселером, а сам Рорі миттєво знаходить настільки довгоочікувану славу, гроші і визнання. Але його безхмарне почивання на лаврах закінчується в одну мить, коли якийсь старий зупиняє його на вулиці і каже, що знає, звідки у Рорі з'явився рукопис. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Дихай. Країна виходу Великобританія, рік виходу дві тисячі сімнадцять». Фільм розповідає зворушливу історію кохання, яка здатна вистояти навіть при найтрагічніших обставинах. Події фільму розгортаються в середині минулого століття в одній з африканських країн. Робін – хлопець в розквіті сил, йому всього двадцять вісім, і ось нарешті він зустрічає свою любов. Роб одружується на Діані, але доля вносить свої корективи в їхні плани на щасливе життя. Головного героя нищить страшна та невиліковна хвороба. Поліомієліт паралізує тіло Роба нижче шиї. Він навіть дихає на силу, але любляча дружина вмовляє лікарів відпустити чоловіка додому, де вона зможе організувати необхідний догляд за ним.
А рідні стіни роблять свою справу, вони знову вдихають в нього життя та надію. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Досьє Пелікан. Країна виходу С Ш А, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто третій». У центрі сюжету Дарбі – дуже талановита та сповнена амбіцій студентка юридичного факультету, котра бажає стати професіоналом своєї справи. Одного разу дівчина знаходить цікаві архівні документи, з яких стає відомо про нерозкрите вбивство двох членів Верховного суду. Дарбі здається дивним відсутність доказів і підозрюваних в такого роду злочині. І коли дівчина проводить власне розслідування, у неї в руках опиняється солідне досьє. Своїми сумнівами вона ділиться з викладачем і просить його показати документи приятелеві з Ф Б Р. Але здійснити плани їй не вдається, оскільки машина, в якій знаходився вчитель, вибухає. І Дарбі стає ясно, що ця історія набагато заплутаніша і небезпечніша, ніж здавалося на перший погляд. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!